Перший і найпростіший крок до ресурсного стану. Здається, що для змін у житті потрібні нереальні зусилля: змінити роботу, знайти нове оточення, почати займатися спортом і нарешті вчасно лягати спати. Коли ми говоримо про енергію та ресурсність, все це дуже важливо. Але знаєш, що найлегше змінити прямо зараз? Це твій одяг. І це має величезний вплив. Твій стиль – це перший сигнал для тебе самої. Коли ти вдягаєшся відповідно до тієї енергії, яку ти хочеш відчувати, ти ніби заявляєш собі та світу: «Я така, я вже тут, і я готова». І потім магічним чином з'являється те саме бажання, мотивація та ресурсність на всі інші сфери життя.